Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав KOROL. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про підвищення податків. Цю тему ми вже зачепили на стрімі, який проводив Діас Ісмаїлов, автор YouTube-каналу «Більше золота». Там ми одразу по гарячим слідам, як тільки ця новина з'явилася, провели таку палку бесіду щодо того, що нас чекає. В цілому пройшлися по законодавчим новелам різного характеру, але зараз я конкретно хочу заакцентувати свою перспективу і свій погляд на питання підвищення податків, зокрема військового збору до рівня 5%. І саме про це буде сьогоднішній випуск. Не перемикайте. Отже, одразу до теми. Урядовий законопроект щодо особливостей оподаткування в період дії воєнного стану зареєстровано. Його ключові положення вже розлетілися по різним інформаційним порталам. Ну і, зокрема, так, найбільш ключові моменти, які будуть впливати на кожного з нас. Це, звичайно, підвищення ставки військового збору до 5%. Нагадаю, що поточний розмір військового збору 1,5% і до 5% планується підвищити, якщо саме в такому вигляді Верховна Рада і проголосує. Отже, це суттєва зміна. Зокрема, нагадаю, що військовий збір встановлений в нас в Податковому кодексі України. Зокрема, більш детально можете прочитати в підрозділі 10 перехідних положень. Тут у нас є пункт 16 прим. 1 про те, що встановлюється військовий збір. Платниками збору є особи, визначені в статті 162 Податкового кодексу, і об'єктом оподаткування збору є доходи, визначені в статті 163 Податкового кодексу України. І, відповідно, 163 стаття Податкового кодексу зазначає, що ж є об'єктом оподаткування військовим збором. І тут пункти, які нас напряму стосуються, це загальний місячний річний оподаткований дохід та доходи з джерел їх походження як в Україні, так і іноземні доходи, отримані з джерел за межами України. Буквально будь-які види доходів, які ми з вами як фізичні особи отримаємо, обкладаються військовим збором при поточній ставці 1,5 і планується по ставці 5%. І тут одразу зазначу, що це, звичайно, суттєве збільшення. Так, зрозуміло, що в нас війна в найгіршому її зараз виявленні, повномасштабна, з усім, що тільки може, літає, їздить, глобальна і така всеукраїнська мобілізація. Ці витрати потрібно покривати. І з одного боку підвищення військового збору є зрозумілим з одного боку кроком, з іншого боку треба розуміти, що це напряму, звичайно, вплине на всі наші з вами доходи вже чисті, які ми отримуємо, тому що, ну, найпростіше це, звичайно, заробітна плата буде так само обкладатися, як і зараз обкладається, буде просто обкладатися по ставці 5%, але нас це стосується ще з тієї точки зору, якраз от акцентую увагу на іноземні доходи.
Оскільки з 2018 року ми на цьому каналі ратуємо про необхідність декларування доходів, отриманих із-за кордону, в тому числі як результат нашої інвестиційної діяльності з цінними паперами іноземних публічних компаній на іноземних біржах, де ми фіксуємо доларові результати, але конвертуємо їх в гривні. І так, щоб нагадати, з якою проблемою ми і досі воюємо, і яка не вирішена на сьогоднішній день, то візьмемо приклад, який буде всім зрозумілий. Наприклад, якщо ви купили акцію компанії Pepsi за $100, наприклад, до 2022 року по курсу 27, гривневий еквівалент – це 2700 гривень, тому що всі наші валютні операції ми, відповідно, конвертуємо на день здійснення такої операції в національну валюту в гривню. Припустимо, що в 2024 році ви продали цю акцію Pepsi зі збитком, і вона, припустимо, коштує $70. Але поточний вже курс, умовно візьмемо круглу цифру 41. І в гривному перерахунку це 2870 гривень. І тут ми з вами бачимо одразу, що ми купили за 100, продали за 70. Тобто по долару ми фіксуємо 30% збитку або мінус $30. Але по гривні, враховуючи, що курсова різниця настільки змінилася за цей проміжок часу, коли ми по факту купували в гривному еквіваленті за 2700, а продали за 2870, саме через курс в 41 гривню за 1 долар, ми отримуємо по факту гривневий прибуток в розмірі 170 гривень. І відповідно ми і зараз обкладаємо цей інвестиційний гривневий прибуток податком на доходи фізичної особи в розмірі 18%, ну і військовим збором 1,5%, тобто по факту 19,5% мінус від цієї суми інвестиційного прибутку. І, звичайно, якщо ця ставка зміниться і буде вже не 1,5, а 5, то навіть по збитковим операціям ми з вами попадаємо буквально під суттєві такі податки, при тому, що ми фіксуємо доларові збитки. І це питання досі не вирішено. Я вже мовчу, звичайно, коли навпаки ваші інвестиційні ідеї були суперкласними, або ви просто інвестували в S&P 500, який рік до року дорожче. І якщо ви зараз, наприклад, фіксуєте вашу позицію по S&P 500, яка там за, не знаю, 3-4 роки суттєво так виросла, і ви, по-перше, непогано заробили в доларі, але в перерахунку ще й на гривню, це у вас буде просто астрономічний інвестиційний прибуток, ще залежить, звичайно, від розміру вашої позиції, і від цього, відповідно, треба буде заплатити ПДФО та військовий збір. Ну і, звичайно ж, ми не забуваємо про невирішену проблему із дивідендами, оскільки, незважаючи на те, що 15% бюджет США з отриманого дивідендного доходу з нас вже утримали, але тут, в Україні, ми цей факт підтвердити не можемо, а тому не можемо скористатися нормами про уникнення подвійного оподаткування і вимушені сплачувати половини розмір від загальної ставки, тобто ми сплачуємо ще податок на дивіденди в розмірі 9% ПДФО, тобто як половина розміру від загальної ставки. Ну і знову ж таки військовий збір, наразі це 1,5%, а буде 5%. Тобто з ваших дивідендів, які ми там вже сплатили 15%, тут ми ще вимушені подвійно сплачувати 9 ПДФО. І поверх цього, знову ж таки, обов'язково військовий збір, тому що військовий збір розповсюджується на всі доходи, ще плюс 5%, і того по дивідендам, відповідно, вже в нас буде сумарно 14%. Отже, напряму, звичайно, ця норма стосується абсолютно кожного, хто має офіційний вид заробітку, тому що цей податок буде покладений на всі види ваших доходів, але і подвійно це буде, звичайно, мати і свій вплив на нас, інвесторів, особливо інвесторів, які хочуть інвестувати в білу і хочуть в білу декларувати свої доходи, щоб в майбутньому не було проблем з походженням, в тому числі коштів, коли ви будете переказувати ці кошти в різні банки і коли ви будете фіксувати там, я сподіваюся, з часом, особливо в кого далекі фінансові плани, там 10 плюс років, суттєві фінансові результати. Тут ми, як завжди, звичайно, з вами можемо думати вже, наприклад, і про податкове резидентство, але це зовсім інша тема. Але поки що фіксуємо ось такий результат, і я в цілому думаю, що все ж таки саме в такому проєкті закону, тобто де розмір 5%, я думаю, що Верховна Рада так і проголосує. Тому, скоріше за все, я очікую, що саме так і буде. Ну і далі, звичайно, на цьому каналі багато хто є діючим підприємцем, багато хто з вас є саме фізичною особою-підприємцем, так само, як і ми. І багато хто знаходиться на третій групі, яка зараз передбачає, що ми сплачуємо 5% від нашого доходу. Ну і відповідно нас, як фізичних осіб-підприємців, також стосуються зміни, а саме встановлення обов'язку сплати військового збору у розмірі 1% від доходу фізичним особам-підприємцям, платниками єдиного податку третьої групи. Оскільки ми завжди висловлюємо позицію, що ведення підприємницької діяльності в плані податкового навантаження – це дійсно розкіш. Я маю на увазі в Україні ставка податку 5% більш ніж, скажімо так, легка для того, аби її сплачувати. В цьому ніколи не виникало питань. І взагалі ось вся наша спрощена система оподаткування, я думаю, що багато хто, звичайно, їй висловлював респект, дійсно просто, зрозумілі податки і немає якогось зайвого головного болю. І з одного боку, звичайно, встановлення військового збору для ФОПів є, повторюсь, логічним кроком. І особливо спершу можна подумати, що 1% не так багато. 1% знову ж таки від доходу, тобто ставка по факту буде не 5, а 6. Але тут знову ж таки треба дивитися на все, скажімо так, стратегічним поглядом, оскільки нещодавно, буквально наприкінці року, ми з вами обговорювали, скажімо так, податкову реформу, або податкове бачення, куди Україна в податковому плані буде рухатися до 2030 року. І тут я, звичайно, говорю про національну стратегію доходів до 2030 року, яка якраз ось була там ухвалена наприкінці грудня 23-го. Ми її так само палко обговорювали на стрімах в тому числі. Ну і чому я так зараз на ній в тому числі акцентую увагу? Ну, якщо ми продовжимо тему ФОПів, то планується, що зміниться ставка для спрощеної системи оподаткування. Так, після того, по-перше, буде об'єднано другу і третю групу, і ставки будуть диверсифікованими від 3% до 17% залежно від виду діяльності. Тобто ми вже з вами готуємось до того. А ось ця стратегія, вона запланована, її заплановано провести з 2025 до 2030 року. Тобто, знову ж таки, нас ФОПів ще чекає новели в 2025 році, пов'язані з цією стратегією, якщо вони будуть реально реалізовані. І ми вже будемо розуміти, що не буде другої, третьої групи, вона буде об'єднана в одну, і ми отримаємо вже диверсифікацію. В нас не буде вже константа 5% від доходу, а в нас буде якась прогресивна шкала, залежно від розміру, залежно від того, чим займається підприємець. Це, по-перше, продаж товарів або надання послуг. Ну і, відповідна градуація розміру від 3 до 17%. Ну, якщо ми, я не знаю, візьмемо навіть там якийсь усереднений відсоток, нехай це буде там 10 або 12, можливо, тому що за основою, як і було зазначено, бралася польська модель, можемо виходити з середніх 12%, плюс все ж таки 1% військового збору, ця вже зміна виглядає зовсім по-іншому. Тобто, звичайно, коли ми зберігаємо ставку 5 плюс 1, всього 6, навіть може здатися, що взагалі не проблема, і більшість з нас тільки підтримає і буде сплачувати, аби ці кошти дійсно надходили на потреби військовослужбовцям, армії і обороноздатності країни. А з іншого боку, коли ми вже дивимося, що буде підвищувати і загальна розмір ставки по підприємницькій діяльності, вже зовсім по-іншому виглядає. Плюс, згідно цієї стратегії, я нагадаю, що користувач спрощеної системи оподаткування буде зобов'язаний зареєструватися як платник ПДВ, якщо він перевищить об'єм в 1 мільйон гривень. Тобто ми ще будемо, у всіх, у кого дохід буде понад 1 мільйон гривень, будемо ще реєструватися як платники податку на додану вартість. І, відповідно, знову ж таки, це додаткове податкове навантаження, яке треба буде нести всім підприємцям, якщо саме так буде прийнято, імплементовано, нічого не буде там відтерміновано, і якщо ми ось готуємось до певних вже змін, починаючи з 2025 року, ну і побачимо якийсь фінальний результат там в 2030-му. Плюс, повертаючись до національної стратегії доходів, тут можна ознайомитися з повним текстом. Якщо що, то я посилання на PDF залишу в описі під сьогоднішнім випуском. Тут багато чого цікавого можна почитати. Ось мене цікавить безпосередньо Так, 58 сторінка, і в нас тут є корисна інформація. Дані щодо фізичних осіб-підприємців третьої групи спрощеної системи оподаткування, розподіл за галузями. І в нас є останні там 6 років, з 2018 по 2023 включно, у якому відсотковому відношенні, в якій галузі економіки найбільше ФОПів працює. Ну і тут одразу в цілому кидається в око, от якщо ми оперуємо останнім статистичним 23-м роком, ми бачимо, що інформаційні та телекомунікаційні послуги 37%. Це найбільша така група. Професійна, наукова та технічна діяльність ще 14%. І на торгівлю, наприклад, припадає 12 всього, нерухомість взагалі всього 6, тобто переробна там 4, чи не ледь найменша у відсотковому відношенні ФОПів працює в цій галузі. Але ось одразу видно, що там інформаційні послуги, інформаційно-консультаційні послуги, сюди, напевно, ж можна віднести юридичні послуги, бухгалтерські послуги. І так само цікаво, це якщо ми говоримо про відсоток ФОПів, який припадає на галузь, і окремо є відсоток, ну, по оборотам. Тобто, я так розумію, які найбільше, де найбільше проходить грошей, по яким галузям. Ну і знову ж таки, 52% проходить через інформаційні послуги. На другому місці торгівля, на третьому місці професійна, наукова та інша технічна діяльність. По нерухомості взагалі всього 3. Тобто ми бачимо, що ось ці там інформаційні послуги, вони найбільш концентровані в плані того, що найбільша кількість ФОПів займається наданням інформаційних послуг, і найбільша кількість грошового обороту проходить саме через цю галузь. І якщо ми повертаємося до стратегії, так, і ми бачимо, що буде кореляція саме від 3 до 17% залежно від виду діяльності, то тут ще треба розуміти, на які види послуг буде покладатися, наприклад, ставка 17%. Тобто я думаю, що на такі послуги, як там інформаційно-консультаційні, буде там припадати, ну, точно понад 10%. Тому ось податкове навантаження для підприємців в цій частині, я прогнозую, буде досить суттєвим, плюс враховуючи, звичайно, ставку військового збору. Хоча, звичайно, до військового збору можна і потрібно відноситися з розумінням для країни, яка веде таку війну. Проте розуміння розумінням, але ми також мусимо і оцінювати в цілому подальшу нашу конкурентну спроможність в цілому на ринках світу, оскільки так чи інакше ми мусимо балансувати між тим, що багата кількість українців поїхала за кордон, дуже багато з них відкрили власні бізнеси. Якщо я не помиляюся, ми також публікували на нашому каналі українці, от, наприклад, новина форм за підсумками 2023 року. Українці в 2023 році відкрили кожен десятий новий бізнес у Польщі. І знову ж таки, ця тенденція, що кількість українців відкриває саме за кордоном якусь підприємницьку діяльність і так готова там сплачувати за місцевими правилами, звичайно, більші податки. Але треба розуміти, що якщо ми в тому числі претендуємо на повернення цієї найбільшої працездатної кількості населення назад, то відповідно тут питання по умовах. Оскільки якщо навіть в плані оподаткування більшість буде розуміти, що, наприклад, умови ведення бізнесу не дешевші в Україні, тобто це вже не порівняти з тим, що було до повномасштабного вторгнення. Плюс все ж таки ми говоримо ще не про непрозорість українського законодавства, плюс ми говоримо про те, з якими ми в цілому платники податків постійно зіштовхуємось з проблемами, так, з цим податком і курсовою різницею, і податками на дивіденди про акції ми вже говоримо, скільки вже, понад 5 років. І в цьому плані, ну, слава Богу, що і то це добре, що ми хоча б зараз вже сплачуємо ПДФО з різниці купівлі-продажу, тобто з прибутку. Раніше, я нагадаю, взагалі була норма, де ми мали б сплачувати з доходу, і там була колізія в нормах податкового кодексу. Тобто тут треба розуміти, яким чином ми будемо вигравати ось цю конкурентну боротьбу. Тому що з одного боку ми, як і зазначено в статті там про стратегію, беремо там умовно за еталон польську модель. Тобто ми до польської моделі підводимо розмір податку і, відповідно, діапазон, ну, пропорцію сплати податків залежно від розміру отриманої заробітної, ну, отриманих доходів. Чим більше доходів, тим більше ми сплачуємо податків. Але з іншого боку, треба розуміти, за рахунок чого ми будемо вигравати конкурентну боротьбу, щоб тут підприємцям було, знову ж таки, краще, щоб вони знову релоціювали свій бізнес, який вже відкритий за кордоном, в Україну. Тобто це такі питання, про які точно треба задуматись і про які треба думати, і які треба враховувати. Звичайно, ми не знаємо все ж таки, давайте так, це поки що проект закону щодо ставки по військовому збору. Ми ще далі будемо дивитися, приймуть, не приймуть, думаю, що приймуть. А далі ось ця стратегія, починаючи з 25-го року, по ось цій податково-бюджетній політиці, як вона все ж таки буде імплементована, в якому вигляді та з якими, зрештою, податками. Тому нам треба буде міцно думати все ж таки, як вигравати ось цю конкурентну боротьбу, тому що з одного боку кожен десятий новий бізнес у Польщі відкриває українець. А з іншого боку, у червні 2024 року в Україні різко впала кількість реєстрацій ФОП. Ну і ми теж так трошки іронічно вже про це говорили, що у нас жінки відкрили значно більше ФОПів, ніж чоловіки. 59,8% нових ФОПів належить жінкам, а 42% зареєстрували чоловіки. Ну, тобто, зрозуміло, чому саме така тенденція, але ось тенденція в цілому: різко впала кількість реєстрацій ФОПів. І тут приріст склав рік до року мінус 30%. Чи рік до року, чи в червні. У червні 2024 року реєстрація зменшилась на третину у порівнянні з аналогічним періодом 2023 року. Приріст склав мінус 30%. Тобто нам треба буде балансувати ось з цим відтоком по реєстрації, ось цим притоком в інших юрисдикціях, ось з тим збільшенням податків, яке планується. І тут ще окрема ремарка по військовому збору, якщо ми прочитаємо так податковий кодекс, і взагалі коли було <clears throat> да, після анексії Криму, після анексії Донецької, Луганської областей, тоді військовий, ну, наш виключно ж з військовими подіями, звичайно, була пов'язана те, що з'явився військовий збір. Ну і тут, звичайно, значило, тимчасово до набрання чинності рішення Верховної Ради про завершення реформи Збройних сил встановлюється військовий збір. Тобто, з одного боку, військовий збір, ну, встановлювали тимчасово, тому що, знову ж таки, можливо, якось війна б мала менший строк. З іншого боку, враховуючи, в якій ми зараз війні, і про те, які думки висловлюються щодо її подальшої тривалості, в тому чи іншому вигляді, активній фазі, менш активній, умовно замороженій, але якщо нас стан війни буде супроводжувати на умовно там десятки років вперед, то відповідно нам і десятки років вперед платити військовий збір. І як ми розуміємо, що до зменшення дуже рідко податків, дуже рідкі случаї, там виключні випадки, коли податки зменшуються. Я тільки можу згадати перші місяці війни, коли, наприклад, з моєї точки зору дійсно були класні кроки з точки зору нашого законодавця по зменшенню податкового навантаження, щоб будь-якими зусиллями стимулювати бізнес. Тому побачимо, в яких реаліях ми з вами опинимося і будемо працювати. Треба розуміти, що кожен з нас отримає, да, менше коштів врешті-решт. І тут ті, хто наймані працівники, знову ж таки, або мають говорити зі своїми роботодавцями про підвищення заробітної плати, хоча б на рівень податків, на які зменшиться їх чистий дохід. Знову ж таки, звідки роботодавці будуть брати цю дельту. Тому, звичайно, будемо спостерігати, як взагалі будуть балансувати там роботодавці і працівники, ті самі ФОПи, які, скоріше за все, будуть перекладати там вартість своїх послуг або продаж товарів на споживача, на суму цього військового збору. Ну, подивимося, але тим не менше, ось такі новели нас чекають. І додатково зазначу, що, ну, окрім того, що ми проговорили про збільшення військового збору для фізичних осіб, поява їх для фізичних осіб-підприємців, які на спрощеній системі оподаткування. Так само військовий збір буде частково стосуватися і купівлі нового авто або її первинної реєстрації, де буде складати 15%. Також продаж нерухомості, військовий збір 5%, ну і інші доходи, з якими ви можете більш детально ознайомитись за посиланням, яке я залишаю в описі під відео. Десь так, друзі, ось таким був сьогоднішній випуск. Сподіваюсь, він був корисним. Тому, якщо ви хочете і в подальшому отримувати актуальну інформацію, не забудьте підписатись на YouTube канал «Мільйонер за 7 років», натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Ну і, звичайно ж, будь-який комент і лайк обов'язково для того, щоб допомогти нам просуватися в трендах YouTube. Капіталізуйтесь, друзі, нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось з вами у наступному випуску. До зустрічі!